Салют! Починаємо наш курс. Поговоримо в загальному, що таке контекстна реклама, які принципи роботи, види, особливості, переваги, яка різниця між таргетингом по інтересам і таргетингом на ключові слова, наприклад. І взагалі давайте потрошечки входити в цю тему для того, щоб більш глибше розуміти безпосередньо всі процеси. Почнемо з того, чому контекстною рекламою можна попадати в людей, які точно хочуть купити. Це пов'язано з тим, що контекстна реклама дає нам таку класну штучку, яка називається таргетинг за допомогою ключових слів. Якщо людина хоче купити квартиру, вона вводить в Google таке ключове слово, яке називається «купити квартиру в Києві». І ми можемо одразу на першій сторінці, на найвищій позиції показати нашу рекламну пропозицію, рекламне оголошення. Тобто, коли шукають нашу продукцію з такими вставками, намірами, умовно купити, замовити, зараз, онлайн, терміново і так далі, ми можемо тут і зараз показати наш рекламний креатив. І в оцей момент зручності і коли ми прямо в той момент, коли потрібно, показуємо нашу рекламу, він відкриває шалений потенціал того, що ви можете взагалі розвивати вашу рекламу, розвивати ваш маркетинг і робити кількість продажів все більше і більшою. Якщо говорити про якісь середні значення, то цей підхід, він підвищує дуже сильно ймовірність конверсії, тому що користувачі отримують одразу релевантну інформацію. Ви навіть можете своє рекламне оголошення створити буквально з тими запитами, які люди використовують для пошуку потрібних їм послуг. І це дуже велика перевага там в порівнянні з тим же таргетом, наприклад, в Інстаграмі, тому що це про точність попадання. Точність попадання, вона дуже сильно виділяє якраз таки оцю перевагу. Далі поговоримо про те, що таке контекстна реклама. Контекстна реклама PPC, Pay per Click, це рекламні оголошення, які у нас показуються в пошуковій мережі Google і в її безпосередніх партнерах. І тут відбувається робота по моделі оплати за клік. Тобто, якщо ми з вами показуємо нашу рекламу в пошуку, то оплата за рекламу не відбувається, коли ми тільки показали рекламу. Вона відбувається тоді, коли безпосередньо на неї клікнули. І оця модель оплати за клік, оця аукціонна мережа Google, це все сприяло тому, що у нас створилась така штука, яка називається контекстна реклама. Тобто все, що пов'язано з пошуком Google, з Google шопінгом, з YouTube, який також є продуктом компанії Google, і різноманітними партнерами, у нас це все обросло в такий великий термін, який називається контекстна реклама, і навіть з'явилися професії людей, які працюють безпосередньо тільки з цією рекламою. Переваги контекстної реклами Перше – це точне націлювання. Точне націлювання – це от ми показуємо рекламу в той момент, коли потрібно. Людина шукає конкретний телефон конкретної моделі в конкретний період часу, вона отримує нашу пропозицію з максимально описаними нашими перевагами, цінами, чому купити у нас і так далі. Тобто ми продаємо тут і зараз. Друге – це швидкий результат. Ви створили новий бізнес, ви зробили сайт, ви можете в цей же день показуватися вище, ніж самі топові компанії, якщо ви готові вкласти необхідний маркетинговий бюджет. Тому що якщо ми говоримо там про SEO, там чи про якісь інші канали маркетингу, то це все про роботу вдовгу. Контекстна реклама дає результат тут і зараз, тобто ми можемо швидко побороти конкурентів за допомогою оцього платного маркетингу. Далі гнучкість, дуже багато різноманітних інструментів, стратегій, підходів, величезна кількість фраз, як безпосередньо люди шукають рекламу, можливість тестувати різноманітні підходи, тобто ви можете бути гнучкими, і якщо ви придумаєте якийсь новий підхід, нову стратегію, ви можете сьогодні отримати кращий результат, ніж дуже багато компаній, які є на ринку. Також перевагою контекстної реклами є прозора аналітика, тобто у нас є можливість чітко подивитися на те, скільки ми заробили грошей, яка кількість конверсій, скільки ця конверсія коштує, скільки у нас кліків, який CTR, який CPC, який CR, які інші показники. Ми все рахуємо. Тобто ми чітко розуміємо, у нас ефективна реклама працює чи неефективно. Принципи роботи контекстної реклами. Перше – це вибір ключових слів. У нас є проект, ми великий інтернет-магазин побутової техніки. Ми обираємо категорії, з якими ми працюємо. Ми хочемо підняти за допомогою реклами продаж телевізорів, продаж айфонів, продаж пральних машин, продаж PlayStation. Ми збираємо під кожну з цих категорій конкретний список ключових слів, як ми вважаємо, там, як люди шукають PlayStation в Україні. І ми пишемо там PlayStation 5, купити PlayStation 5, замовити PlayStation 5 акція, PlayStation 5 знижка. І так з кожним товаром ми збираємо певну комбінацію, там, це можна зробити за допомогою різних інструментів. Ми обираємо ті ключові слова, які в нашому випадку найкраще працюють. Це все загружаємо в рекламний аккаунт, запускаємо, вуаля, все працює. Далі аукціон ставок. Це цікава тема, тому що тут все дуже різноманітно. У нас кожного разу, коли людина шукає купити квартиру Київ, то при кожній видачі в пошуковій системі у нас відбувається певний аукціон. Що таке аукціон? Аукціон – це визначення, скільки ви готові заплатити грошей за те, щоб показатися в конкретний пошук користувачем потрібного вам продукту. І кожен користувач з кожним своїм запитом – це новий аукціон. І в залежності від того, яку суму ми готові заплатити за цей перехід, залежить, на якій позиції ми будемо показуватись. Тому що контекстна реклама – це перші позиції, там, умовно, перші три позиції зверху, їх може бути іноді більше, там, потім три позиції знизу на першій сторінці, і так поїхали кожну сторінку, ми будемо показувати контекстну рекламу. І, як правило, люди там до третьої сторінки рідко доходять. А якщо ми говоримо про першу, другу, то можливість там показуватися вона є, тому важливо за цим слідкувати і одразу закладати потрібний бюджет. Але якщо бюджету великого немає, то ще крім аукціону у нас є така історія, яка називається якість оголошень. Тобто ми можемо зробити упор на те, що ми будемо пропрацьовувати показник якості нашої реклами. І от середнє значення взагалі показнику якості нашого рекламного аккаунту – це співвідношення між маркетинговим бюджетом, тобто яку суму ми готові вкладати в аукціон ставок, і між показником якості нашої реклами, показником якості нашого аккаунту. Тобто є випадки, коли люди платять менше, але за рахунок того, що реклама дуже релевантна і оця якість оголошень висока, ми показуємось частіше. Тому аукціон ставок плюс якість реклами – це в симбіозі дає можливість показуватись дешевше, ніж люди, у яких все погано, і отримувати там достатню кількість показів на першій, другій сторінках, а іноді взагалі тільки на першій. Останнє – це оплата за клік або показ. Це залежить від стратегії, яку ви обираєте, але, наприклад, з оплатою за клік дуже зручно, тому що скільки завгодно ми будемо показувати рекламу, вона безкоштовна, і ми реально платимо тільки в тому випадку, коли людина потрапляє на наш ресурс. Тобто це гарантована реклама, яка дає нам гарантію про те, що людина ознайомиться з нашою послугою, і вона дуже велика ймовірність, що вона реально зацікавлена. І це насправді, крім контекстної реклами, такого принципу більше ніде немає. Види таргетингу в контекстній рекламі. Їх є багато, ми поговоримо з вами сьогодні про основні. Перше – це ключові слова. Ключові слова – це основа основ. Це стосується безпосередньо пошукової реклами, тобто це фрази, які люди використовують для того, щоб знайти потрібний їм продукт або послугу. І яку кількість фраз ми зберемо, наскільки це будуть там високочастотні, низькочастотні запити, наскільки це буде дорого або дешево, як взагалі ми це пропрацюємо, від цього залежить безпосередньо наша ефективність. І оцей набір ключових слів, який ми використовуємо, він уже дає певну там гарантію і дає розуміння, наскільки наша реклама буде успішною і ефективною. Другий принцип і вид таргетингу – це географічне націлювання. Ми можемо вибирати конкретну країну, місто, конкретний, я не знаю, радіус в межах нашого ресторану, де ми будемо показувати рекламу. Тобто ми наскільки гнучкі, що ми можемо показувати рекламу географічно в будь-якому місці. І це дуже круто, тому що це дозволяє, ви зрозуміли там в Україні, що у вас Не знаю, всі показують свою рекламу в Києві, а ви вирішили піти в Чернівецьку область, тому що ви знаєте, що там є попит на цю продукцію, але немає пропозиції. От ви собі зробили таку гіпотезу, і вуаля, це працює, тому що ви запустили рекламу там, а там більше ніхто не запускає. І от оце пропрацювання різних моментів географічно, там зробити фокус на тільки тих регіонах, які дають вам результат, це насправді дуже велика перевага, вона проста, але її дуже багато спеціалістів не роблять. І оце географічне націлювання – це класна перевага і ефективний вид таргетингу насправді. Далі інтереси та поведінка. З інтересами просто, умовно, ви продаєте послуги по маркетингу, і ви обираєте там інтерес маркетинг, діджитал, соціальні мережі і бізнес. І просто ми пропрацьовуємо людей і їхні інтереси в залежності від того, який продукт ми продаємо. Це круто з тієї точки зору, що якщо ми використовуємо цей таргетинг, це дешево, але оця підігрітість аудиторії, вона в інтересах нижча, ніж, наприклад, в ключових словах. Але це робочий інструмент, тому що якщо ми говоримо, наприклад, про банерну рекламу безпосередньо в контексті, її небагато людей використовують, і у нас є можливість працювати з аудиторією там, де ніхто не працює. І це круто. Стосовно поведінки, класна історія, тому що в залежності від того, які люди відвідують сайти, ми можемо збирати список цих сайтів, ми можемо аналізувати поведінку тих користувачів, які нам потрібні, і показувати їм рекламу. Тобто цей таргетинг на поведінку – це дуже ефективна штука, особливо коли ми розуміємо, як себе люди поводять, як поводить себе наша цільова аудиторія. Наступне – це часове націлювання. Це інструмент, який взагалі недооцінений, на мою думку, тому що умовно ми розуміємо, що там вночі наша реклама не працює. Ми беремо там робочий день умовно з 9 до 6, але ми знаємо, що там з 9 до 12 нам рідко, наприклад, телефонують у відділ продажів. А в основному там телефонують з 12 до 4. І ми можемо зробити такий тест, що ми показуємо от з 12 до 4 нашу рекламу 7 днів на тиждень. І от тільки ці 4 години, але весь бюджет, який ми використовували за цілий день, ми використовуємо в ці 4 години. І це може дати колосальний результат, тому що ми ж проаналізували, щоб до цього прийти. Ми зрозуміли, що от конкретно ці години у нас все працює. І контекстна реклама дає можливість от працювати конкретно з цими робочими годинами і це все в аккаунті безпосередньо налаштовувати. Далі демографічне націлювання, тобто якщо ми продаємо косметику, це жінки, якщо ми продаємо щось пов'язане, я не знаю, з ремонтом, продажем автомобілів, це чоловіки частіше. Тобто вік, якщо у нас якесь навчання, то це більш молода аудиторія, там з 25 до 40 років. Тобто, в залежності від того, який у нас продукт, яка послуга, ми можемо виставляти вік, ми можемо виставляти стать, ми можемо пропрацьовувати моменти, це батьки дітей, чи це незаміжні люди, Тобто оці всі різноманітні статуси за допомогою контекстної реклами також пропрацьовуються. Різниця між контекстним та аудиторним таргетингом. Перша різниця – це відсоток прогрітості нашої аудиторії. Якщо ми працюємо з контекстним націлюванням, то це більш гаряча аудиторія, тому що це аудиторія, яка конкретно шукає продукт тут і зараз. І ми можемо його тут і зараз продавати. Це набагато дорожче, але якщо у вас є така можливість, ви можете збирати, як то кажуть, самий сік за допомогою цього таргетингу. Але тут є свої нюанси, тому що якщо ми продаємо продукт, на який люди там приймають одразу рішення, це круто. А якщо ми продаємо квартиру, якщо ми продаємо якусь там автомобіль, якщо ми продаємо якусь техніку, дуже часто люди не одразу приймають рішення про покупку, а аналізують довго ринок. І там це може бути, я не знаю, від місяця до року. Люди до чогось себе готують. І от аудиторне націлювання, коли ми працюємо з інтересами і поведінкою, тут може бути іноді кращим варіантом, тому що це дешевше, і ми можемо постійно нагадувати про себе, бути перед очима людей, і люди просто за рахунок того, що вони підсвідомо завжди бачать нашу рекламу, можуть бути більш готовими до покупки. Якщо ми говоримо про аудиторне націлювання, воно більш дешевше, і часто оцей нестандартний підхід, він працює. В мене особисто був крутий кейс. Ми продавали квартири класу люкс, і пошукова реклама була дуже конкурентною, там була висока вартість ліда, і ми ніяк не могли її зоптимізувати. А потім ми пішли нестандартно і почали запускати банерну рекламу з таким інтересом, як екологія. І ми дуже здивувались, коли у нас з банерної реклами не те, що прийшов там лід по класній вартості, у нас купили ці квартири просто з банерної реклами, з інтересом екологія. І це було нелогічно, але в моменті це дало розуміння, ну, взагалі, що пошук там плюс банерна реклама, плюс інші, от поєднання контекстного аудиторного націлювання, воно дало цей результат. Але наскільки що це нестандартний підхід, що не плоске мислення, типу, пропрацювали ключові слова, використовуємо контекстне націлювання, все працює. А трішечки нестандартно допомогло нам знайти результат, тому працювати потрібно і з тим, і з тим, але ключова відмінність от в прогрітості, в різному типі націлювання і в вартості безпосередньо вашої реклами. Види контекстної реклами. Найпопулярніший вид контекстної реклами – це, звісно, пошукова реклама. Ви всі її бачили, це коли заходиш в Google, Будь-що вводиш, і от перші 3-4 оголошення першої сторінки, далі 3 останніх оголошення першої сторінки, і так на кожній наступній. Це безпосередньо пошукова реклама. Вона з'являється, коли ми щось шукаємо, вводимо якийсь ключовий запит. Це частіше за все стосується Google, ще може бути Bing Ads, і це активна робота з користувачами, які шукають якісь товари і послуги. Наступний вид контекстної реклами – це медійна реклама. Це різноманітна банерна реклама, частіше за все це якась там горизонтальна або вертикальна картинка або квадратна картинка на різноманітних сайтах-партнерах. Умовно, ви зайшли на якийсь сайт, потім повернулися там десь на, я не знаю, це може бути Укрнет, це може бути Сіноптік, і там бачите банер, там сайт, який ви відвідували, або просто, я не знаю, ви цікавитесь футболом, а вам показується на банері там реклама сайту з футбольними новинами. Це про медійну рекламу, коли на основі ваших інтересів вам показується реклама на різноманітних партнерських сайтах Google. Третій вид контекстної реклами – це відеореклама. Частіше за все це YouTube. Зараз там вже є можливість преміум підписки, багато хто не бачить рекламу. Але оця вся там колись був період, ми не можемо пропустити рекламу, постійно переривається відео, там іноді на 15 секунд, іноді на 30. Ми щось шукаємо на YouTube, також нам показується там з позначкою Ads якесь оголошення. Це про відеорекламу. Дуже популярний тип наразі. Раніше це була лише іміджова історія, але зараз є купа інструментів, які допомагають безпосередньо з відеореклами продавати, причому продавати на достатньо великі середні чеки. І під кінець нашого з вами уроку я хотів би поговорити про те, що контекстна реклама – це база, яку кожен середній і великий бізнес має мати в своєму активі. Контекстна реклама дуже допомагає стартапам, які хочуть швидко отримати результат. Якщо ви будете правильно налаштовувати цю рекламу, постійно її оптимізовувати, масштабувати, коли це потрібно, і вимикати, коли це не працює, тобто не зливати бюджет. При постійному аналізі і структурності це 100% дає результат. Це, на мою думку, недооцінений, але дуже ефективний інструмент, який допомагає збільшувати продажі і залучувати більше клієнтів, ніж ви можете собі уявити навіть. І контекстна реклама з своїм оцим підігрітістю цієї аудиторії, вона дозволяє робити феноменальність.
Тому будьте послідовні, освоюйте контекстну рекламу, і результати будуть дуже швидко. Наступний тип контекстної реклами – це Shopping Ads. Є такий сервіс, він називається Google Покупки, коли ви бачите фото вашого товару, назву товару і невеличкий опис, і ще часто додається така назва магазину. Це шопінг-реклама, вона стосується безпосередньо інтернет-магазинів. Тобто, якщо у вас є можливість купити щось з сайту, ви можете використовувати Shopping Ads. Це найпопулярніший інструмент в e-commerce. Є такий тип кампанії, забіжимо трішки наперед, який називається Performance Max кампанії. Це робота шопінгом також, є окремо шопінг в звичайній кампанії, але це дуже ефективно, якщо у вас є можливість продавати великий там асортимент товарів. Якщо ця історія там у вас за конверсією йдуть ліди, тобто телефонні дзвінки або просто форми, ви не можете використовувати цей інструмент, це тільки стосується безпосередньо покупок. Далі це реклама в додатках. Просування мобільних додатків – це також новий тренд контекстної реклами. Це працює дуже ефективно, є можливість просувати і Android-додатки, і iOS. Є величезні компанії, які наймають прям штат спеціалістів на це. Це така нова ніша. І вона дуже цікава насправді, тому що якщо там з пошуковою рекламою це такий зрозумілий підхід, з Shopping Ads також там технічно складніше, але все зрозуміло. Реклама в додатках, вона потребує нестандартності, і для людей, які от люблять бути гнучкими постійно і експериментувати, от реклама в додатках – це прям місце, куди варто йти. Особливості контекстної реклами. Перше – це використання динамічних оголошень. В контекстній рекламі є дуже класна штука, з якою я вчу працювати і її дуже рекомендую. Це динамічність. Розкажу на прикладі, от у нас є можливість зробити оголошення, написавши лише два описи цього оголошення, а всі заголовки, яка сторінка сайту буде цільовою, це все визначають алгоритми. І це дає можливість бути дуже гнучким, тому що в залежності від того, що шукає людина, вона кожного разу буде бачити різне оголошення, яке буде формуватися на основі нашого сайту. І іноді алгоритми роблять якісь такі варіанти, яких немає в голові, які ви не проаналізували, і вони дуже часто набагато більш релевантні, тому що варіантів є дуже багато, а людина фізично, 15 варіантів пропрацювала, а динамічність – це про 1000 варіантів. Тому використання динамічних оголошень – це прям класний тренд, і зараз в контекстній рекламі він розвивається все більше і більше. Наступне – це оптимізація кампаній під мобільні пристрої. Ми можемо за допомогою контекстної реклами показувати рекламу, наприклад, тільки там, або можемо показувати її тільки на планшетах, або тільки на телевізорах, або тільки на десктоп-пристроях.
І мобільні пристрої – це місце, де люди проводять найбільше часу, і контекстна реклама дозволяє адаптувати контент так, щоб реклама на мобільних пристроях виглядала максимально привабливо, це було цікаво і вона там дуже круто зоптимізована. Наступне – це використання ремаркетингу для повернення користувачів. Це те, що в свій час я зробив як фішку. Це те, де я був нестандартним, коли тільки-тільки починав, тому що це інструмент, який, на мою думку, дуже сильно недооцінений. Ви скільки проєктів не візьмете, у вас на 70% цього не буде. Але це дуже класна робоча річ, яка говорить про пропрацювання воронки. І в цілому я завжди кажу, що якщо ви вже вклали рекламу в користувачів, не відпускайте їх просто так. Ремаркетинг – це інструмент, який дозволяє повертати користувачів, які вже були знайомі з вашим продуктом. Умовно, людина зайшла в ваш інтернет-магазин, додала товар в корзину, потім по будь-якій причині відволіклась, забула, не завершила покупку, зайшла, закрила вкладку, а потім через день в себе на почті побачила рекламу, там, що ви забули оплатити товар, поверніться, вона повертається і оплачує, тому що просто це вилетіло з голови. Якби вона не побачила цієї рекламу, то вона б нічого не купила. Ремаркетинг – це про дожим, це інструмент, який дозволяє працювати з аудиторією де завгодно. Вас шукали в пошуку, в пошуку ви не сподобались, а ви про себе на Ютубі розказали. Не сподобались ви на Ютубі, оп, а тут людина заходить подивитися погоду, а там ваш банер. Цей підхід, він дуже робочий і круто, що контекстна реклама дає можливість використовувати цей ремаркетинг у себе. Далі, постійний аналіз та коригування стратегій – це моє улюблене, тому що контекстна реклама, от якщо ви вже вирішили сюди прийти, будьте готові щоденно щось аналізувати. Чому CTR низький? Чому реклама не працює? Чому вона навпаки суперкруто працює? Чому ця компанія дала результат, а та не дала? Завжди ми аналізуємо щось, ми дивимося цифри, ми дивимося тексти, ми думаємо, чого працює, чого не працює. Це буквально щоденно, щотижнево і все ваше життя, поки ви працюєте в цій професії. Це щодо постійного аналізу. Щодо коригування стратегій, це також важливо, тому що стратегії коригувати потрібно. У випадках, коли це працює, це потрібно коригувати в сторону масштабування, коли це не працює, в сторону оптимізації, або ми просто це видаляємо. Але це також нормальний процес, він працює. Особливо це актуально в такі моменти, як старт проекту. Ми починаємо проект, ми тестуємо, що працює, що не працює, відповідно масштабовуємо, оптимізовуємо або вимикаємо. Друге, це коли в проекті <clears throat> перехід з низького сезону в високий і з високого в низький. Потребує іншого підходу, іншого мислення, інших стратегій, і ми, відповідно, весь проект адаптовуємо під той результат, який нам потрібен.